Радий зустрітися з вами знову. Це програма «Лінії серця» та я, її ведучий Сергій Терентьєв. Вітаю вас. Мені дуже приємно представляти сьогодні нашого героя, який поділиться лініями свого серця. Це мій добрий друг Іван Лук'янчук. Привіт, Іван. Радий тебе бачити в нас. Ну і все спочатку представся, будь ласка, розкажи, хто ти, чим ти займаєшся зараз.
Мене звати Лук'янчук Іван, я навчаюся в Рівненському державному гуманітарному університеті на факультеті математики і інформатики, спеціальність інформатика. Зараз працюю системним адміністратором в цьому ж університеті, а також підзаробляю ще на одній фірмі поліграфічній.
Я знаю, що твоє навчання не обмежується просто навчанням і роботою, є якась діяльність поза тим, якісь хобі. Розкажи трошки більше про те. Я знаю, що ти співаєш, розкажи трошки більше про це.
Так, в мене є гурт, він має назву «Крик душі», де ми співаємо. В основному співаємо пісні про Бога, пісні, в яких зачіпаємо якісь соціальні проблеми, пісні, які зачіпають те, що діється зараз в світі, те, що міститься зараз в світі, і намагаємося якимось чином нести альтернативу.
Альтернативу чому чи альтернативу кому?
Альтернативу молоді щодо того, що може нести в собі музика, що вона може бути позитивною і нести в собі позитив. Нести в собі щось таке, що тебе запалює, що дає тобі наснагу для життя, що дає тобі, можливо, якусь базу віри і надії в те, що завтра буде краще.
Як ти потрапив в РДГУ? Чому саме таку спеціальність ти вибрав?
Взагалі, ця історія дуже цікава, що в 8 класі, коли мені було, отже, навіть не пам'ятаю, скільки років, одного разу мій брат підійшов до мене і розповідав про те, що він бачив комп'ютер. Він сказав: я бачив комп'ютер, Ваня, це така штука, там складається з телевізора, кнопки якісь біля нього. Нажимаєш, все дуже цікаво, дивно, і мені настільки сподобалося, я сказав, заведи мене туди, покажи. Потім він мене завів, показав, і настільки мені сподобалось, що я кожного дня почав навідуватись в кабінет інформатики в своїй школі. І після того я вже з 8 класу знав, що я хочу йти навчатися на програміста. Я хочу пов'язати своє життя з комп'ютером.
Як взагалі складалося твоє життя до того, як ти вступив в навчальний заклад? Тобто, чи є якась різниця між тим, що було раніше, до того, як ти вступив? Тому що я знаю, що ти переїхав, а ти не в Рівному жив. І от саме той період, коли ти вже вступив до навчального закладу.
Так, я народився не в Рівному, народився є таке село Крилів Корецького району Рівненської області, дуже цікаве мальовниче село. І життя моє дійсно змінилося після того, як я вступив на перший курс. До першого курсу я до 11 класу, у мене мама працює вчителькою. І вона взагалі намагалася виховувати нас, мене ще брат і сестричка, в таких класичних мірках виховання. Вона завжди намагалася прищепити нам любов до навчання. Вона, пам'ятаю навіть свою першу молитву, що саме мама, вона прищепила до нас, от, посіяла те перше слово, вона навчила молитися мене «Отче наш». Ще також пам'ятаю, як на одному із уроків якісь проводила мама, і вони були пов'язані з молитвою. І вона просила мене: Ваня, вийди, от зараз Ваня вам покаже, як треба молитися. Це як зараз пам'ятаю. І мені тоді було років десь 5. І я виходив посеред класу, вставав і молився молитвою «Отче наш». І отак проходили роки до 11 класу, все було ніби класно. Нас мама витримала таких, як я вже казав, консервативних.
А мама який предмет вела, що на уроках?
О, до речі, моя мама взагалі спеціаліст з математики, її профіль, але я її називаю спеціаліст широкого профіля, тому що вона в школі викладає дуже багато предметів. Тому що викладачів, в школі вчителів в селі дуже мало, і так необхідно було.
11 клас і
Так. І от 11 клас, все було ніби класно. В житті в мене не було якогось такого, щоб я хотів якихось таких розваг надмірних. Мене не дуже тягнуло на дискотеки тоді. По великій суті, діти вчителя, вони в селі рахуються за якимись такими взірцями, мають бути еталонними. І тоді будь-який твій крок вліво або вправо дуже мав великий осуд. І мали себе поводити так дуже чемненько і все. І взагалі так нас виховувала мама, що нас не тягнуло ні до випивки, нас не тягнуло ні до курва з братом, ні до якого такого розбишаства. Ну, було в дитинстві всяких таких випадків цікавих. Але єдине, чим я жив, це навчання. Навчатися. Біологію я дуже тоді любив, і математику, і то все. Книги то був мій світ до 11 класу.
ти любив навчатися.
Дуже любив.
11 клас закінчився. Чи закінчилось твоє бажання навчатися, любов до навчання? Як на тебе вплинула ота зміна середовища?
Дуже цікаво, тому що, переїхавши в місто Rivne, я відчув свободу, ту, яку мені, можливо, Дечому не вистачало, не було вже такого контролю зі сторони батьків, не було поруч, мама і тато залишилися в селі. З'явилися нові друзі, з'явилися студенти, студентське життя, гуртожиток, життя в гуртожитку. І воно мало-помалу почало вносити свої корективи в моє життя. Воно почало змінювати мене докорінно. Що колись я вважав за пустоту, я не знаю, за просто якесь там марне трата часу, мені вже було цікаво, що таке дискотеки. Мені було цікаво різні шляхи отримання задоволення. В плані того, мені було цікаво, що означає напитися. І два рази в житті, це саме після першого курсу, проводячи такі експерименти над собою, я напивався таким чином, що мене приносили додому майже напівживим. Друг так приводив до сестри, впихав в квартиру, казав: вибачте, він не хотів. І життя мало-помалу почало наповнюватися якимось таким негативізмом, як я зараз пригадую ті роки, другий курс. Мені дуже було цікаво знайти сенс життя, і я досліджував. Одні говорили, що це може бути дівчина, ти знайдеш справжнє кохання, кохання врятує світ, ти повинен жити заради кохання. Я думав, все, знайду собі дівчину. З'явилася дівчина, але стосунки вони якось так швиденько розсипалися, вона мене зрадила, я зрозумів, що кохання то не є чимось таким, заради чого ти маєш жити. Особливо таке, тоді я розумів, можливо, це друзі, все, я буду жити заради друзів. І я тоді на п'єдестал свого життя поставив друзів, навіть девіз мене тоді в ICQ був. Життя заради інших, я все найкраще, тільки для них, навіть коли контрольні якісь писали, я все намагався зробити, написати своїм друзям, а потім собі. Іноді навіть траплялися такі випадки, що їм за контрольні ставили п'ятірки, а мені ставили четвірки або нижчі оцінки. І все. І настав такий випадок, коли мене мої друзі, на які я покладав свої надії, на які я взагалі надіявся і вважав, що то є ціль для життя, друзі почали зраджувати один за одним. І після того я зрозумів, що сенсу в тому не було. І життя почало перетворюватися на просте існування. Плотське існування тіла, коли прокидаєшся вранці і відкриваєш очі, і ти розумієш, що ти не хочеш жити. В тебе немає ніякої цілі в житті, в тебе немає ніякої прагнення, надії, так як Леся Українка пише в одному з своїх віршів «Contra spem spero». Без надії сподіваюся, без надії рухаюся по житті, без надії прогулююся по вулицях, спостерігаєш навколо, і воно тебе ніяк не зачіпає. Тому що в мене не було тоді заради чого жити.
І так проходили 2 роки. Пройшло такого життя. Єдине, що мене тримало, це все та ж мама. Тому що в мене з'являлися думки щодо того, щоб зробити собі що-небудь через відсутність якоїсь такої віри в що-небудь, надії в що-небудь, запалу в житті. Але завжди спогади про маму, про те, що вона казала: діти – це єдине, що в мене залишилось, я живу тільки заради дітей. Я знаю, якщо я собі щось зроблю, то серце моєї мами не витримає, моєї мами хворе серце. І це єдине, що тримало мене в цьому світі.
Такий непростий шлях. Це другий курс, це 18, 19, 20 років.
Так.
І ти опинився, можна сказати, біля якогось розбитого корита. Чогось ти шукав?